Цього тижня розпочався Ролан Гаррос, один з чотирьох грандслемів у тенісі, в якому стартувало одразу шестеро українок. Виступи наших дівчат були різними, але переважно хорошими, навіть історичними. Надвпевнено у першому колі зіграла прима українського тенісу Еліна Світоліна. Наша Еля без проблем розгромила у двох сетах туркеню Зейнеп Сомнес, віддавши суперниці лише два гейми. Прекрасна робота у виконанні Елі, яка впоралася з представницею Туреччини трішки більше як за годину. На жаль, повторити досягнення землячки не змогла 24-та ракетка світу Марта Костюк. Українка прикро поступилася чешці Сарі Бейлек, яка потрапила до основної сітки відкритого чемпіонату тенісу через кваліфікацію. Спочатку здавалося, що у Марти все під контролем, адже саме вона реалізувала брейк на старті. Але потім представниця Чехії проїхалася катком по Марті 3-6, 1-6. Явно поганий день видався в українки. На щастя, хороші новини з французьких кортів ще були. Даяна Ястремська у своєму матчі на характері перемогла Дестері Аяву з Австралії. Поєдинок тенісисток перервали через дощ після першого переможного для Даяни сету, але українці це не завадило. Вона довела справу до кінця. За її прикладом зіграли ще дві українки – Юлія Стародубцева й Ангеліна Калініна. Обидві оформили перемогу і таким чином доклались до історичного для України результату. Вперше в історії змагань одразу чотири українські тенісистки зіграють у другому колі Ролан Гарросу. На жаль, до цієї четвірки не змогла доєднатися Анастасія Соболєва, яка зачохлила ракетку у першому колі. Першою у другому колі зіграє Еля, суперниця Анна Бондар з Угорщини. Тримаємо кулачки за наших дівчат.